Друзі, доброго дня, здрастуйте. Трохи підкоригував бізнес-процес для оприбуткування і зараз покажу, як ним користуватися. Тобто ми знаходимося на головному екрані, на екрані адміністрування. Але тоді, коли переходимо на екран волонтери, ми можемо потрапити до оприбуткування. Ось тут я вже задачу виставив безпосередньо з системи. Зараз покажу, як в принципі це можна ще раз зробити. Тобто запускаємо бізнес-процес, за замовченням у нас відразу підставляється замовлення постачальника оприбуткування. Тобто нам не треба обирати тут бізнес-процес вручну, хоча це також можливо. Тут ми вказуємо нашого постачальника, тобто згідно з тим, хто у нас є. Ну, з англійської не перемикався, але ось бачите, що добре знаходить і в цьому випадку, тоді, коли у нас ім'я, фамілія українською. Тобто підставляємо, сохраніть і відкрити. Тобто відразу ми потрапляємо до нашої задачі. Тепер ми можемо тут вказати, по-перше, склад, на який ми будемо оприбутковувати, це перший крок. Після цього ми вказуємо наші товари, які ми хочемо оприбуткувати. В принципі, тут нічого не змінилося, ми також можемо або через ID вказати, або безпосередньо прямим вписуванням сюди назви. Тобто є декілька варіантів, як вказати конкретно товари, точніше знайти і відповідно їх додати. Це перший варіант. Другий варіант, тоді коли ми, наприклад, впряму задаємо напис, запис GRS, GCR 120. І, наприклад, ми ще що-небудь оприбуткуємо. Тобто давайте передивимося, що у нас в принципі є. Багатофункціональний інструмент Bosch, тобто 13, за допомогою цього блоку пошуку. Багатофункціональний. Тобто ми шукаємо цей товар, знаходимо його ось і можемо додати відповідно в корзину. Ну, зрозуміло, що це трошки не так робиться. Ну, тобто є декілька варіантів. Тут ми вказуємо кількість наших товарів, тобто якщо у нас там їх два, то відповідно ми вказуємо 2, ну і таке інше. Зараз ми покажемо, що у нас товар 1. Ну і тут давайте переглянемо, ось у нас клієнт-постачальник Бульда.
І відповідно нам необхідно тут також вказати саме цього постачальника. Робимо це ось таким чином. Тобто є декілька варіантів, можна пряму, можна косвенно вказати. Вказали. Тобто це перші кроки, які зробили. Тепер ми розуміємо, що у нас товар у наявності, тобто ми просто переводимо його у цей статус. Тобто якщо ми очікуємо товар від постачальника, то переводимо його у цей статус, очікуємо. І відповідно, коли нам необхідно вказати товар в дорозі, то тут ми плануємо дату, на яку ми плануємо отримати. Ну, наприклад, це буде шосте число. Товар в дорозі, і відповідно тепер ми очікуємо наш товар. Тобто тоді, коли ми переходимо у додаток оприбуткування, тобто підходить там шосте число, і ми бачимо, ага, у нас ось задача товару в дорозі. До речі, тут можна вивести ще деяку інформацію, яка необхідна. Наприклад, там якісь дати, якусь додаткову інформацію, що в принципі можливо. Тобто картка ось цієї задачі може бути трошки завбільше, з більшою кількістю відповідної інформації. Тобто тоді, коли ми прийшли там до 6-го, у нас там прийшло повідомлення про те, що треба вже приходувати, і ми оприбутковуємо. Тоді, коли товар отримали, оприбутковуємо. Як бачите, тоді, коли ми указуємо головний склад, то на головний склад ми його відповідно і оприбуткували. Все, закриваємо задачу. Бачу, що тут помилка виставляється, але ця помилка пов'язана з тим, що у нас, вірогідно, є на цьому статусі дія, яка перемикає батьківський процес. Батьківським процесом у нас може бути процес продажу у традиційному варіанті або процес запиту від клієнта, ну, тобто від людини, яка очікує допомогу. І тоді, коли ми перемикаємо, то відповідно ми той батьківський процес перемикаємо також. Зараз я перегляну, це не буде у відео, але щоб пояснити цю помилку, яку ми зараз бачимо, я перегляну. Тобто бачите, що тут ми зараз ось можемо видалити. Але я поставлю на цей етап неможливість коригувати Вносити зміни у бізнес-процес для того, щоб не можна було видаляти. Ось цю дію використовуємо: запретить вносить изменения в бизнес-процесс. Тобто таким чином ми блокуємо можливість внесення змін у задачу, тоді, коли у нас знаходиться на конкретному нашому етапі. Ось я вніс зміни, і тепер бачите, що перемкнулась статус, тобто там деякі зміни вніс в дії на етапі товар на складі. Якщо це цікаво, я можу вам додатково розповісти про те, як це робиться. Тобто тепер ми можемо фіксувати, що у нас, в принципі, задача закрита. Тобто ми отримали на склад ось ці товари, і тепер давайте переглянемо, що саме відбувається у нас на складі. Склад. Переходимо до складів і бачимо, що ось ці товари ми оприбуткували відповідно за ціною нульовою, оскільки ми її не вказували, і ось оприбуткували від постачальника того, якого ми вказали. Тобто ще у нас є от така штука, журнал. Тобто ми можемо в такому випадку також переглядати тут ту чи іншу інформацію. До речі, я додав ось процедуру відмінити оприбуткування. Тобто, якщо ви виявили якісь, скажімо, помилки при оприбуткуванні, ви можете перемкнути у цей, запустити цю процедуру і, не виходячи з цього етапу, будуть анульовані процедури оприбуткування. Тобто товарів на складі не буде. В принципі, ось таким чином тепер працює. Ну і відповідно бачите, що я змінив інтерфейс, тобто я його дуже спростив, щоб було легше користуватися. Тобто тепер у нас тільки дві вкладки є. Ви бачили, що у попередньому варіанті їх було три. І відповідно ми за цими вкладками можемо там виконувати ті чи інші дії, в тому рахунку і оплачувати. Тобто зараз я ось кнопку «Оплатити» вивів, але це, здається, не дуже гарне рішення, як на мене. Краще зробити це, знову ж таки, процедурою і додати ось сюди кнопку. Тобто вивести дію оплати ні на етап, як зараз, не перемиканням на етап робити, а на процедуру. Тобто, якщо ви з цим згодні, скажіть, будь ласка. Ну, в принципі, здається, що все гаразд. Очікую від вас зворотній зв'язок. Щиро дякую, на зв'язку. Пока.